Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні сімнадцяте листопада. Зараз на годинниках пів шоста ранку. Вчора синоптик показував цілий день дев'яносто вісім відсотків опадів, сильний дощ і сніг. Фу, зараз ми встали, ніби нема. І вже ніби появляється такий мокрий сніг, валить хуртовина. Я не знаю, що з того вийде, але ми їдемо четверо. Надіємося, що дасть нам погодка покопати. Надіємося, що болота сильно не буде, що не змокнемо. Їдемо теж не близько. <laughs> Це капець. І будемо щось пробувати. Надіємося, ще й що там зорано. Бо якщо ще й не зорано, то капець. Друзі, не забуваємо підтримувати Збройні Сили України, так як вони є спонсором показу цього відео. А вам приємного перегляду, а нам гарної погодки і знахідок.
Фу, друзі, на жаль, кукуруза, на щастя, зібрана, змолочена, але не зорана. Ну нічого, тут є і шанс знайти навіть по такому. Походимо трошки. Вже почав дощ падати. Такий якийсь сніжок такий. Ну, надіємося, ну ніби падає, але бачите, куртка не мокріє, це добре. Так що пікаємо, починаємо. сім двадцять. То є моцний коп. Реалії копу капець. Але є ось знахідка. Ще з тих часів.
Супер знак.
Супер знахідка. Супер. Ой, друзі, погода у нас капець нельотна. Але копаємо як є.
Сильно.
Чоловік п'є каву. Ось так. Може, переїде на інакше місце. Будемо бачити. Отак, друзі, ми на інакшому місці. Знахідок не дуже, але нарешті випала якась бронза. Дивіться, бачите? Є накладочка якась. Якась така цікавенька. Отак, друзі, хоч щось, хоч щось радує навіть таке вже. Сніг падає, зима з першим снігом.
Друзі, ми вже знов на інакшому місці. Фу. Йдемо копати по такій стерні. Тут знахідки би мали бути якісь, якщо не витовкли все. А там будемо бачити, друзі. Так що дивимося. Ось така, друзі, у нас погода. Нарешті в мене є знахідка. Фібула. Ось така простенька. Чого цікаво. Щось. Друзі, походу, нарешті є динарій. На жаль, лімесний, ще не дивився. Так. Ого. Треба знімати рукавицю. <laughs> Другу. Походу гарний. Ну. Під срібло коси. Септимій Север. <laughs> Ну. Капець. <laughs> Я в шоці. Я думаю, що нині вже все. Буде цвітка. Дивіться, ось такий динарій. Лімесний. Фу, ось так. Ось так. Стан не дуже, але що маємо, то маємо. Пікав гарно. Фу, ось так. Є ще монетос. Певно, один крейцер мідь. Нічого цікавого, але все ж таки монета глибоко сиділа. Друзі, дивіться, яка фібула. Погнута, але з пружинкою. Красива, красива. Фу, може ще щось вилізе. Не знаю, будемо пікати. Друзі, ось і все. Коп завершився. Цікавих знахідок. Ось така накладочка. Красива, якась цікава. І динарій. Може ви подумаєте, що це срібний. Але, друзі, ні, це не срібло. Це не срібло. Це лімес. Дуже низько бив, не може бути срібло. Не знаю хіба, але... Та ні. Але що маємо, то маємо. Класно. Севера я ще не викопував. Лімесного. Якщо не помиляюсь. Може плакірований буде. Дякую, друзі, за увагу. Сніг падає. <laughs> Будемо бачити, що буде далі. Всім удачі! Надіюсь на ваш лайкосик.